Всем привет, ви на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в іспитання Черная п'ятниця. Подивимося, сіраємо. Тут може сім тисяч самоцвітів получиться, це дуже прикольно. Мене чуть-чуть горло болить, я буду говорити. Поставте лайк, я вам поснімаю. Пишіть коментарі, що ще знімати вам. У мене ще ідеї почти нема. Ой, Фернан Торрес. Роболського. Ой-ой! Може вдарити! Трубін. Трубін Навара. Емба українець. Таке буде сейвити. Ну! А, я думав, гол буде. Ну, ні. Рудігер мог бути момент Рудігера забити гол. Ой-ой, защитник! Защитник в перекладину попадає! Ой-ой, щось горло чутку перестало боліти. То голос ще є. Ой-ой, оцій Алехандро Арнольд. Ой-ой-ой, Харрі Кейн. Фінтом свій. Ну, это легенда фільму. Фінт. І Рауля такий самий. Що робить Трубін? Я вам отвечаю, Трубін це легенда. Топ десять лучших воротарів. Ну, почти. Би коли Рудігер не промахувався, ми б з кутових вже забили. Нормально, зараз заб'є. Що все буде окей. Чики-пуки. Все буде чики-пуки, почекайте. Зараз вам зроблю отак і отак. Ну да, ну це вже логічно, це Харрі Кейн сто сім. Да, це вже має новий. На каналі ви його не бачили. Я просто давно фіфу не знімав. Потім, може, в Ютубі шорті вам знімлю, який має вже через місяць аккаунт змінився. Ну, не так сильно має змінився аккаунт, ну я ще куплю защитника, ну я вам не скажу яку. Може, таку саму, тільки вищий рейтинг. Ну, може, думайте. Пишіть коментарі, може, угадаєте. Вряд ли, там багато защитників. Ну, а може. Везіння. Ну, это гол. Дивіться, які них удари. В Рауля я не так сильно вдарив. Рауля і Гаррі Кейна це імба удари. Швидкість це Кіліана Мбаппе, Мбаппе. А ми виграємо. Третя хвилина.
Три хвилини, дві хвилини. Це не хвилини, це одна, отут одна, це дві секунди в реальній житті. Це не як в реалі. Я завжди кажу, що це хвилини. Прикинь, такий Мбаппе би забив. Це такий, це шедевр. Він такий без. Він колись забивав таке. Просто треба сильно зажати. Фернан Торрес, колись я грав проти челика, я вам не знімав. І той челик вийшов два рази, і Фернан Торрес вже дубль зробив. Даже три гола, даже той челик даже не виходив. Тут у нього інтернет залагав, і за нього бот грав. Да, нормально. Вообще. Офигенно. Бенфіка против Шахтаря. Шахтар один нуль виграв. Основное время вышло. Мы получаем тысячу чи дві тисячу самоцветів. Потом, може, буду вам знімати. Будемо розкривати пак. Джон Беллінгі. Беллінгі. Ромалдіньо. Бланк. Я десь буду до Маскерано грати. Просто там я безсмисленно вмію грати там два ляма і чотири ляма. То граю, то да. Я колись теж грав, але потім я просрав. Так там Атлетико Мадрид такий заміс, ви би бачили, я вам не знімав. Це було вчора. Там такий заміс, там просто по пенальті я них. Ні, я дополнительне время ми доходили, і счет був, прикиньте, який шість п'ять. Ні, шість сім. Чи шість вісім вони мене виграли. Ми просто на равні. Я забивав, він забивав. Потім, може, він колись забивав перший, потім я сравнював. Це було заміс. Ви колись зняти відео надо було. Це вже стільки лайків. Ме- Відео там я не знімав, там прикольно було. Ой-ой-ой, ро- давай добивай! Ай-яй-яй, надо було скидочку дати. Скидку, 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 скидку. Дивіться, я вже чашку цим Англії. Я ще не собрався, я сьогодні перша катка в мене в фіфі. Як завжди. Я сразу і снимаю, коли заходжу в фіфу. Ну, не вря... не кожен раз. Я поч... я кожен день граю в фіфу. На дванадцять днів. Харі! Кіліан Мбаппе. Перепутав. Там він ногу пізд- Рудігер офігенно. Я не знаю, його міняти чи ні. Ну, може, поміняю. Або Ван Дейка. Дивіться, на ту легенду я хотів.
Легендарная. У мене багато ігроків не купляємо, не продаваємо. То вряд ли має бути новий защитник, то має і. Оце я прокажу Харрі Кейна. У нього такі сто сорок два. Ось є такий игрок сто сорок два удар. сто сім рейтинг. Це просто шикарно. Геніально. Просто. Він сюди в дев'ятки забиває. Я б максимум до половини зажимаю і все. Це просто легенда. Ле... Та почекай. Ви як вони вже зіграли, коли ми забили перший гол, як вони вже. Морато! <laughs> Так я зараз в защиті заб... заберуть м'яч. Все, собралися. Оце ми собралися. Саме лучше ми собралися. <clears throat> Саме лучше ми собралися. Дивіться, <laughs> прикинь, я потеряв би м'яч. Тобі ще й команда. Та ти! Рудіки, Руді, Руді, Антоні. Антоні. Кутовию. І тут наші. Ой-ой! Ловіть мене двоє. Ловіть мене троє. Я там кажу, ловіть мене семеро, але мене ловлять максимум п'ятеро. Вже троє. Кілян Мбаппе це не прощає. Прощай! Надо було навісик, я так і знав. Я хочу пробити. Я би хотів пробити. Отакі удари так само. А щочку менше, конечно. Одна хвилина є. Давай, кутовий нах! Хотів на Харрі Кейну, ну там Ван Дейк всі підстрахував. Нормально. Я закінчила. Зараз Маскерану будемо грати. Нормально. Що кожний вже друга ігра по одному голу грає. Просто шикарно. Супер, геніально. Зараз ще раз це буде чуть-чуть жорстко. А ні, тут, тут було жорстко. Да, тут було жорстко. Е, я не проти Атлетико Мадрид грав. Я, я не проти кого я грав? Борусі Дортмунд, да, Борусі Дортмунд. Ну там міняється, так, міняється. Я тут проти Атлетико Мадрид на Маскерано, це дуже жорстко. Як я вам розказую, що я... Я того разу виграв в шість п'ять. Не проіграв, а виграв, да, Маскерано тут було жорстко. Дивіться, перекладі. <laughs> Кобель головою, спасибо, Кобель. Ты лучший. От души. Я подарю вам лили. Ой, Рауль лучший. Хорош. Рауль імба. Не знаю, його продавати чи ні.
Неплохо. Захотів удар. Має Харрі Кейн з сім чи шість за пределы штрафной далеко. Даже дальше за пределы штрафной десь за п'ять метрів чи шість забив дев'ятку. Тако, легенда, конечно. Фернандо Торреса такий самий фінт. Ну, ні, Фернандо Торрес удар такий собі. Даже хуже, як Рауля. Рауль би там вже забив. Ну, тоже може ні, ну. Хоча б по уровню, там вже вратар би викинув, а, а кутовий. Та він тільки в руки йому дав. Ну, Фернандеса треба прокачати, у нього сто другий рейтинг. Ой, дуже заряне. Ой-ой-ой, давай встигай. Підкат. Ай-яй-яй, не встиг. Ой, я тупе. Рудігера потеряв. Ну, Ван Дейк даже сам може все справитись. На легчайше. Його тільки коли паси там роблять двоє на нього, то там може легко паси і все. Ой-ой, Фернан Торрес імба, хорош. Фернан Торрес! Давай! Підключися! Ай-яй-яй, би коли Кіліан Мбаппе підключився, то це було вже гол. Хорошо, це вже удар хороший. Ой-ой-ой, Гвардіола самий ш- быстрый. Не, ну Кі- він на другому місці, Кіліан Мбаппе на першому місці. Ну, в защиті він самий швидший. Що я сідаю, коли за нього курую, то це я. Бо ти же самі не будуть йти і не біжать на максимально. А я беру Гвардіолу і доганяю защитника. Нормально, нормально. Боже, Алехандро Арначо. Алехандро Арначо. А, не Арначо, а не помню. Ой-ой-ой! Боже, що ви робите? Гвардіола там. Перший тайм закінчився там. Там просто Міланкович Савич його хотів м'яч взяти і збив його. Хоча би там Рудігер був. Так би от був счет два один. А, один один там сразу дали ним один гол. Погнали, собираємося. Собралися? Собралися. Погнали. Боже, Ван Дейк хорош. Вони просто катають. Оце я кажу, це точно вони. Оце вони теж. Офсайд! Слава Богу, да! Того разу, коли я грав без неснімання, там теж було багато них офсайдів. І би коли не офсайді, то там був, ми точно програли. Ну там максимум два офсайда чи один був. Торрес. Закидуй. Закидуй! І навесик. Давай. Рауль, добити! Добити! Хорош, ну кобель! На Месси грає хорошо. Голос хоча б щось лучше став. А, покричав.
Гаррі Кейн в своєму репертуарі пробиває. А по вигляду мог бути гол. Би не Кобель. Там би був. Там якийсь другий, наприклад, легкий такий. Кобель, звісно, не легкий, але він сильний, сильний. Він легкий. Прямо сильний. Коли Едерсон, то Едерсон би в руки взяв. Едерсон це почти легенда. А що ти робиш? Ну, хорош, хоча б викинув. Щось нема цій комбінації, ну, я просто я собрався. Я собрався. Тепер я знаю, як вони грають. Ну, не прямо, це новий клуб. Що він робить? Ай-яй-яй! Як нам повезло! Гвардіола, що ти робиш, як ти викинув? Як нам повезло, що Мілінкович Савич хоча б є нас. Би не Мілінкович Савич, там вже було два один. Легенда! Ай-яй-яй, дуже, по- дуже сильно дав. Що нам робити? Нам треба забивати. Да, це тобі ще я в футболі в ранжі. Вчора я грав в футбол так на Варас то я грав. Ба. Я хотів на сам ловив. Гаррі Кейн, моє почтение. Гаррі Кейн, моє почтение! Гаррі Кейн, ти просто ляля. Би коли забив, ну то отого колись він забивав у мене. Такі голи. Чучку він мимо попав, ну він так колись так само мимо попадав. Ну це чашку, там почти всі е, їх так забивали, даже можу сказати всі. Остань. Мілінкович Савич легенда по жизни. Просто, якщо ви хочете купити якогось ігрока, купляйте сто другого чи сто першого Мілінковича Савича. І стоїть максимум сто з чим-то чи двісті. Якщо у вас на счету. У мене зараз сто п'ятдесят, я можу його можу купити в соту. Даже сотий може вам нормально пойти. Легенда, братики. Я ще вибив дев'яносто восьмого. Я був в Луні, надо було прощатись. Я ще не знімав YouTube. Я в ТикТокі тільки знімав. Тому, якщо захочете, я може вам і скажу, який мій TikTok.
Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Жовту давай. Рев, жовту, та ти. Тьфу. А, а. Хотів пробити. Ну, я тупе, що подавати. Я по голосу я, як сказати, кричу. Ну, пущі кричу. Ну, сильно. Тому що мені тяжко говорити. Міло Красавич, виход на сам тач. Просто ви бачите самі на очах, кого треба брати воротаря. Ні, ну, є ще не тільки Мілінкович Савич. Буфон теж нормальні игроки. Лунін, Камавінга. Ну це коли у вас не сотий рейтинг. Ну, у нього стати дуже погані в Луні. Ну, у вас там сто двадцять. Якщо у вас е, менше сотки, десь дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, беріть Луніна. По статам він імба. дев'яносто сьомого чи дев'яносто восьмого. Ні, там дев'яносто сьомого, потім прокачуєте. Легенда вам буде. Отвечаю. Легендарное искусство. Ну що тут робити надо? Тільки Харі Кейн може щось зробити. І то. Або Рауль. І Рауль робить це! Ну, пас від Харі Кейна теж нормальний був. Бачите, заповнили фінт, що хочете Рауль забили. Підходите і такі. Та-та-та-та-та, б'єтеся і падайте. Ні, падати це дуже стрьомно. Ви ж впадете, з ногу зламаєте, прийде додому. Мама вам. Ну, ви поняли, що за суть. <laughs> Порвете штани. Називається це футбол. Не прямо футбол, уличный футбол. Можна забити третій і заканчувати в цьому матчі. <coughs> Має почтення, як він одмотав його. А далі. Я нечайно нажав. Дали, а, типа, фору. Це а, так задумано було. Бачите, як я забув. Ти туп. М! Подивіться на ногу.
Ну все, матч закінчився. Маскерано ми і ще плюс самоцвіти. У мене вже сім тисяч. Я вже хочу заканчувати. Вот так вийти. Брат. Почекайте, ну я откажуся і заберу свої. Два Маскерано. Уф. Ну, кому понравилось відео, ставте лайки. З вами був Loken. Ну, всем пока.